"Енеїда" – перший український повнометражний мультфільм. Входить в топ-50 найкращих фільмів в історії українського кіно. Колоритні персонажі, гумор, матюки, цицьки, унікальна подача, шалена музика і цицьки. Аніматор картини Едуард Кірич розказав, що малював це все спеціально, щоб українці могли розслабитись. Тож здоров, я Безлад, і я пропоную зробити вам те саме завдяки цьому відео. Тож давайте ловити народних лузів разом зі мною. Розпочинається все на Троянській Січі. Ось так виглядає ця свята земля. Перше, що потрібно відмітити, це шикарний музичний супровід. А люди готують варенички.
Вареники! Oh my, I miss Ukraine so much.
Еней з парубками сидять, п'ють горівку, але пливуть до них греки з написом Nike. І троянці показали їм справжню українську гостинність.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було. А що ж?
І вирішили нападники майструвати халабуду.
Хата, що їздить.
Ось і сам пан Зевес відправив Енею своєрідного листа. Телеграма божественна. Негайно забирайся геть із Трої.
Це треба зробити негайно.
Негайно забирайся геть із Трої. Бо нападе
Антикризовий трояк!
Хлопці подумали, подумали і... Ну і попрощався Еней з батьком, а той попрощався з алкогольною зав'язкою. Гля, який ніс червоний. І мусять троянці пензлювати світ за очі з власного дому. Взяли з собою найнеобхідніше і вмостилися на такому от кораблі. А тим часом греки добудували ультракіника. Але троянці вже спетляли.
Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятійший от всіх бурлак.
Голос оповідача я би слухав би і слухав. Ну проте ви не йому пишете "безлад, де відео", тому прийдеться слухати мій голос. А це значить Юнона, дочка собаки жіночого роду, хейтить Енея, що страшне. Ви тільки подивіться, як її корчить. А це Еол.
А це пам'ятник свині.
До нього Юнона прийшла просити вколошкати Енея. Якщо що, це не у мене просідає ФПС, це так економили на анімації. Взамін пропонує таку панянку хтивому діду. Той віднікується, на що Юнона каже.
А, не буде допомоги, значить, да? Без допомоги не буде перемоги!
І той скликає вітрову групу Борей Містеріо.
Нот або хот. Справді, ось який гарячий хлопець. Будь здоров, я безлад. А от і Евер каратіст, і Зефір.
Я тільки що забрав Зефіра, но він вирішив знову прийти.
А Зефір мутить з Венерою, що власне вона йому і передала. І давай вони дути в чотири рила, що ж задьоргались вітрила. І одіяло у Венери. Вона ж за синка впрягтись готова і пішла проситься до Зевеса. О, це пан Жупан їсть цибулю.
Я починаю їсти цибулю.
Той її харистично заспокоїв, сказав, що Еней в Римі побудує царство і все буде тіп-топ.
Szpilki, makijaż, wszystko na tip-top. I dzień jest nasz. Ale nie mój.
А в морі вакханалія, кури, гуси, будинки, козир буба, корова пароплав. І тільки зараз Еней додумався щось вчудити. Каже, дам Нептуну півкопи грошей. Я коли був малий, я думав, що півкопи – це півкопійки. Я взагалі не розумів, за що Нептун за нього впрягався. А Нептун, як виявилося, падкий до грошей. Нашугав фантастичну четвірку і давай наводити порядок. Не поважаю, але зацініть музичку. Ох, як вправно він то робить! Кумедно, що він закрив ніс перед зануренням.
Я домовився з Нептуном, і він не забере твої гроші, якщо ти задонатиш на збір. Лишилося всього 35 тисяч.
І плили вони так день за днем. І набрели на Картаген.
Я не жартую, чим більше задонатиш, тим краще.
Там жила Дідона, не плутати з Юноною. Дідона якраз оплакувала втрату.
Дідона гірко заридала із білого свого лиця.
Я, певно, не дуже розуміюсь в кольорах. Ну і Дідона стріла Енея, такого видатного пана, що лівою грудиною аж закохалась. Недовго вона вдовувала, тюрбан чоловікові віддала, і свитку, і мешти, і запросила до палацу дивитись танець шлунково-кишкових трактів. А Дідона то приревнувала. Йо, мама! Ось вам і теорія шести рукостискань. А Дідону вже криє. Гориничок в палаці вона стерпіти не може. І вирішила сама вийти на танцпол. В Енея аж слюні потекли. Дуже цікаві ракурси ми споглядаємо. І наш парубок моторний закохався у Бідону саме після цього ракурсу. Типовий мен. Далі все, як книжка пише. Ванна з вина. А троянці тим часом влаштували гульбан. Помним такі кадри. Так люди бачать поліаморію. Так люди уявляють виноградів. Вони ще й слона набухали.
Гелікоптер, гелікоптер!
Ото кумів собі знайшли. Та щось вони аж занадто гучно відпочивали, що Зевес, чи як каже Котляревський зараз Юпітер, відправив до них гінця. А оце Меркурій, гінець, який був за крок до алкоголізму. Туда його!
І дає Зевес настанови гінцю, щоб той розлучив парочку діда і дідони. І розуміє мотоцикл, що справи кепські. Пора на втьокін. А не так швидко. Дідона каже, розплачуйся, паскуда.
Так за хліб, за сіль ти платиш.
Я думаю, саме так він і платить. З цього ракурсу Еней як горішки козацька розвага. От так от він вирішує проблеми. Зализав на повал. І знову петляти купу днів на морі.
А я на морі.
Проте будить Енея його батько.
Прокинься, милиє дитятко.
Каже, приходь до мене в пекло, налию 50 грам. Зустріла їх така мармиза, кумська Сівілла. Провела Енея в пекло, але перед тим треба переплисти Тису. Ще одна перешкода на шляху – пес Цербер. Але у бабуськи є план. Тепер це церебральний цербер. А в пеклі краса. З людей витрушують гроші, варять їх в смолі і роблять клізми. Бандитська Україна 90-х. Нічого нового. Таке ще витворяють в пеклі. І таке, і ще таке. Загалом все дуже файно. So demure. Я думаю, Тіму Бертону сподобалось. До речі, про нього. Я сходив недавно на його останній фільм «Бітлджюс, Бітлджюс», і мало того, що сходив, таке ще й сходив на подкаст в ролі експерта по сценаріям і видав там лютейшу базу з іншою експерткою по декораціям. Це унікальний контент, такого в Україні я ще не бачив і дуже радий був взяти в цьому участь. Тому після цього відео обов'язково переходьте і дивіться або слухайте, як вам зручно, цей подкаст про кіно. Ну, а це вже зовсім не по-людськи. Далі чимчикуємо в рай. Зустрічаємо апостола.
Ніколи не думав, що апостол Петро так виглядає.
Ха, ти ще Павла не видів.
Рідне Закарпаття. А ось і батько. Воз'єднання родини. Сівіллі це не дуже зайшло, та вдалося від неї сховатись. А тут і скатертина самобранка, і алкоголь сам наливається, і стіл з ікеї гляшо витворя, і килим літунець. А щоб тебе, стару ягу, телесик жахнув, замахала! І на скрині Інтерсіті полетіли вони назад. Карга стара, ще гроші хоче за послуги. Так тобі і треба. Ну, а Нептун такими не розкидується. А ось і довгоочікуваний чобіт.
Доки чобіт українського окупанта.
Доплили.
Третя планета від Сонця.
А ось CD-RAM і CD-ROM. Тут обудуйтесь.
Oh my God!
Р.
Літера Р.
Тепер все чітко. Почалась жорстка забудова. Десь радіє один Кличко.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
А що тільки груди вам показувати, таке теж має бути. А поруч країна Латинія. Відправив Еней туди своїх гінців. Школус! Ніхерус собус, сказав я, коли побачив ноги царя Латинії.
Пам'ятаєш ту зупу з копит?
А, ну зупа з копит то було, ну.
А це його дочка. До неї свої яйця підкатує Турн. Підкатує буквально. А я безмежно вдячний всім своїм спонсорам каналу, з Monobank, з Patreon, з будь-звідки. Але особливо дякую Хелсаботу. Але файно співають. Гінці розказали за порядки Латинії, що аж Еней прям взявся вчити латинську. Шкода, що ця мова потім вимре, ну але хай собі балуються. От така граматика в латинській, здається, все правильно. Відправив до Латина Еней послів і маленьку чекушку горівки. І подарунків надарував, килима, що батько дав, скатертину чарівну і сап'янці самоходи. Мені чомусь одразу ці згадались. О, давно не бачились, а посли файно посиділи та й посиділи. Доця вже розгляда Енея. А Юнона нашептала Турну такого асемера, що мама не горюй. Перетворилась в зайця, квадробінг, вищий пілотаж.
Ви навіть звуки можете копіювати.
Нацькувала на себе латинського собаку, собакуса, вибачте, і гончих собак-троянців. Закінчилося дуже і дуже плачевно. І вся латинська когорта прийшла вписатися за пса. Ще таке неймовірне свавілля відбулось, на що прийшла швидка відповідь. Закінчилося ще більш плачевно, ніж було. Турн, накачаний ревнощами, вирішив братися за діло. Йобен-бобен, оце махіна. Коню співчуваю. І пішов Турн у військове турне. А мисливець, виявляється, живий. І той хрен теж. А собачку шкода. Класна відсилка до гусей, які прийшли рятувати Рим. Прорахувався, але де? Знов ця мегера щось нашіптує. Каже, треба їм трояна на комп встановити. Так вони і зробили. Тільки Сатурна забули.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, як швейцарський годинник.
І став писати Турне листа Енею, що го махатись один на один. А то йому відповідь пише з прикольним відсиланням на козаків. А ось і Еней. Розпочалась бійка не на життя, а на смерть. У мене до Турна одне питання.
Ти що, дурний?
Ну, а цю ляльку здолаєш? Тю, Турн просто пішов додому. Знову цей малий шкідник.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
І принцеса біжить Енея рятувати.
Таксі 1562.
Підняла Енея вона своїм поцілунком, і почали вони любитися, весілля гуляти. А тут вже піднявся не тільки Еней, і не тільки в нього. Ось і лелеки несуть хлопів одразу з шаблями. Добре, що лелеки, бо інакше було б травматично.
Багацько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок.
Ось так. Дякую, що додивились до кінця. А далі я вам пропоную подивитися саме той подкаст, про який я згадував всередині, про Бітлджюса. Гарного перегляду. Бувайте!